Сьогодні в нас з вами коротке тренування, і спрямоване воно на мобільність хребта. Ви відчуєте, як же розтяжіння спини включає в роботу м'язи живота. Для нього нам знадобиться маленький м'яч для пілатесу. Якщо ви досі його не придбали, ви можете взяти будь-яку подушку, яка зручно розміститься вам на рівні лопаток. Починаємо ми поки що з положення на килимку. Стопи паралельно тазу. Ми зафіксували їх на килимку, не відриваємо ні пальці, ні п'ятки, по крайній мірі намагаємося. Та не фіксуємо їх ніде за диван чи під батарею, не облегшуємо собі вправу. Зараз ми долонями обхопили себе за коліна, витягнулися за маківкою голови в стелю. Ви маєте відчувати, що сидите на обох сідничних пагорбах, відчуваєте кожну свою кісточку і праву, і ліву тазу. За головою витягнулися вгору. З цього положення ми долонями підтримуємо себе під колінами. Вдих і видихом, підкрутивши куприк, ми тягнемося поперековим відділом до килимка. Повільно, повільно, стопи не відриваємо. Повільно, повільно видихаючи, ми дотягнулися до підлоги і на вдих ми витягнули знову себе за головою в стелю. Нам не потрібно зараз лягти повністю на підлогу. Вдих і видихом. Задача розтягнути максимально, подовжити наш хребет. Видихаємо, видихаємо, опускаємося. І на вдих піднялися. Це можна робити з руками перед собою, але, скоріш за все, ви не зможете зробити це повільно, тому ми підтримуємо себе під колінами. На видих знову опускаємось. Випускаємо повітря з живота. Видих і на вдих витягнули себе за головою вгору. Думаю, ви вже відчуваєте прес. Видихом. Видихаємо, видихаємо, видихаємо вниз. Вдих, витягнулися за головою. Ще два рази. Видих. Опускаємось. Можете відпускати трішки руки, якщо вже можете контролювати прес. І на вдих витягнулися вгору. Останній. Видих.
Видих. І вдих. Піднялися, беремо м'яч чи подушку. Дуже вас прошу, купіть маленький м'яч для пілатесу. Це незамінна річ в домі. Для кожного члена родини, до речі, не лише для вас. Вдих. Видих. Ми розмістили м'яч під лопатками. Ми підкрутили куприк. Наш поперек торкається підлоги. Чим більше ви наблизите лобкову кістку до ребер, тим краще. Руки за голову. Робимо замок з пальців рук для того, щоб наша голова опустилася в цей гамак, який ми створили, і не напружувалася шия. Голову не закидуємо, погляд собі в живіт. Вдих. Видих, ноги залишились в тому ж положенні. Ми опускаємося вниз, боковим зором бачимо свої лікті, ми їх не розводимо назад. Зручне для себе положення. Не розслабивши живіт, ми опускаємось. Вдих і видихом максимально долонями підняли себе за голову. Вдих, ми зараз розтягуємо, наче грудний відділ, але при цьому не падаємо до підлоги і не дозволяємо відпустити цей контроль саме в м'язах живота. Знову. Вдих, видих. Ми подовжуємо м'язи пресу, але не прогинаємося в поперековому відділі. Видихом піднялися. Тримайте свій живіт. Вдих і видихом себе підняли, погляд в пупок. Вдих, опускаємося вниз, тримаємо прес, не відпускаємо, не прогинаємось по поперековому відділі. Вдих і видихом наші долоні допомогли піднятися голові. Ще 3, 2 і останній. Обережно допомагаємо долонями собі піднятися, відклали поки що м'яч в сторони. Ми витягнулися за ногами вперед, наші коліна рівні, пальці дивляться в стелю, контакт п'ятки З килимком. Слідкуйте за тим, щоб ноги під час виконання вправи не зробили так. Вони контрольовані, ми їх утримуємо, сидимо на обох сідничних пагорбах, спина рівна. Ми утворили кут 90 градусів. Вдих, видих, вдих, видих. Зафіксували це положення. Руки за голову, лікті широко не розставляйте, бо у вас голова піде вперед, а нам це не потрібно. Звичне положення, лікті ми бачимо боковим зором. Зараз з цього положення ми відхилилися назад і видихом повернулися. Амплітуда може бути зовсім маленька. Зі сторони це здається легко, але погодьтеся, не легко, якщо ми виконуємо це правильно. Видих, повернулися. Вдих і видих, повернулися. Ноги не втрачають контакт з килимком, саме п'яткою. Повернулися. Вдих і видих. Два. І останній видих. Залишились в цьому положенні. Коліна рівні, пальці дивляться вгору, руки за голову. Ми відхилилися назад. Тепер видихом ми потягнулися поперековим відділом в підлогу, опускаємось вниз. І якщо вже відчуваєте, що не можете утримати це положення, на вдих піднялися. Маленька амплітуда саме поперековим відділом. Продовжуємо. Відхилилися назад на вдих і видихом. П'ятка тисне в килимок, так буде легше якомога довше утримувати це положення. Випускаємо повітря і на вдих повертаємося. Знову відхилилися, видихом округлили саме поперековий відділ вниз і вдих, повернулися. Знову відхилились назад. Видихом. Не опускайте голову, постарайтеся працювати саме поперековим відділом.
І піднялися. Складно, правда? Продовжуємо ще 3 рази. Назад. Тянемо, слідкуємо за животом, погляд в пупок і піднялися, виштовхнули себе за головою, опинилися на обох сідницях, ще 2. Видих, видих, видих. Піднялися. Останній. Видих, видих і вдих. Піднялись, опустили руки, склали ноги перед собою. Вдих, видих. Долоні на коліна, витягнулися за головою, за маківкою голови в стелю. Прям відчуйте, як ви долонями допомогли своєму хребту розтягнутися вгору. Вдих, видих. Зараз права долоня на ліве коліно, ліва долоня назад. І ми витягнули себе за хребтом вгору. Нас хтось покликав. Позаду погляд, обов'язково фіксація очима. Назад. Витягуємося за головою. Розтягнули, розкрутили свій хребет. І видих, повернулися. Ліва долоня на праве коліно, права назад і вдих. Нас покликали позаду себе. Ми поглядом фіксуємося, розкрутили свій хребет і видих, повернулися. Ще вдих, розвернули себе назад і видих, повернулись. Ліва долоня на праве коліно. Вдих і видих. Повернулися, залишились в цьому положенні за маківкою голови. Витягуємося в стелю. Вдих. Видих, права рука вгору. Вдих, ліва. Вдих, права. Вдих, ліва. Вдих і видихом хтось вдарив нас в живіт. Ми поперековим відділом тягнемося назад. І піднялися. Вдих, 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 вдих і видих. Повернулися. Останній раз. Вдих, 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 вдих і видихом випустіть все повітря, тягнемось попереком назад і повернулися. Беремо знову м'яч.
Опускаємося. На нього вкладаємо під лопатки, стопи на килимку, спина, видих. Підкрутили куприк, опустилися, відчуваємо попереком килимок. Це наше основне правило. Не має бути утворена арка, бо ми все навантаження перекладемо на поперек, який і так щоденно в нас страждає. Вдих, видих. Руки за голову, втримаємо замок, шия не має напружуватися, язик розміщений під верхнім піднебінням, зуби не стиснуті. Вдих, видих. Ми зараз тягнемося правим ліктем до лівого коліна, а лівий лікоть якомога далі нам потрібно розвернути назад. І видих, повернулися. Розвертаємо і правим ліктем тягнемося назад. Видих, повернули. Акцент зараз на роботу хребта. Ми його розкручуємо, дозволяємо кожному відділу зараз включитися в роботу. Вдих, видих, повернулися. Видих. Наші очі слідкують за ліктами. Повернулися вправо, очима дивимось на правий лікоть. Повернулись. Ще 4, 3, 2. Останній. Повернулися, підставили долоні, піднялися поки що з м'яча, дозволили відпочити м'язам пресу, спині витягнулися за головою в стелю. Вдих, видих, вдих, видих. Знову повертайте м'яч під лопатки. Опустилися на нього. Вдих, видих. Підкрутили куприк. Руки за голову, погляд собі в живіт. Ми зараз почергово піднімаємо праву ногу на себе довгим видихом. Вдих, опустили. Ліва нога, довгий видих. Вдих, опустили. Знову права.
Ліва. Опустили. Знову права. Довгий видих. На вдих опустили ліва. Опустили ще по одному разу. Права. На вдих опустили і ліва. Вниз опустили і тепер дозволили собі опустити голову на килимок, прогнутися в поперековому відділі, розслабити живіт, залиште руки за головою, але лікті спробуйте покласти на підлогу. Вдих, видих. Нехай розкриється повністю ваш грудний відділ, плечі. Вдих, видих, вдих, видих. Тепер, утримуючи голову, видихом піднялися, підставили руки, відкладаємо м'яч в сторону, він нам більше не знадобиться, і розвертаємось на рівні руки та коліна. Коліна чітко під тазом, долоні під плечима. Зараз ми робимо вдих і дозволяємо, спина лишається на одному, зафіксованому в одному положенні, а живіт розслабляється і опускається вниз. Прям дозволили йому провалитися. Вправа називається вагітний кіт. Уявіть, що ваші кошенята опустилися вниз. І знову видих. Підтягнули живіт, ліфт поїхав вгору. Вдих, живіт провалився, але спина не змінила положення. Видих, довгий-довгий видих підтягує наш живіт. Вдих і вдихаємо через ніс, дозволяємо кошенятам опуститися вниз. Ще два рази. Вдих і довгий видих. Останній раз. І довгий-довгий видих. Лишаємося в цьому положенні. Тепер наш кіт не вагітний, він злий. Ми штовхаємось долонями від килимка, підкручуємо куприк. Видих. Наш поперек тягнеться в стелю, не лише лопатки. Задача витягнути повністю, округлити спину. Видихом випускаємо все повітря. Тепер на вдих ми підтягуємо долонями килимок на себе, прогнулися в поперековому відділі, за носом витягнулись, наче хочемо щось побачити там за килимком. Знову видих.
Підкрутили куприк. Тягнемося попереком в стелю. Випускаємо все-все повітря.
Вдих, витягнулися за носом, витягнули свою шию. І ще видих.
Тягнемося попереком в стелю. Вдих.
Витягнули свою шию максимально довгу. Ще два рази.
Видихаємо, випускаємо все повітря. Тиснемо долонями в килимок. Поперек тягнеться в стелю.
Вдихнули. І останній раз.
Випустили все повітря.
Вдих, витягнулися за головою. І опустилися собі на п'ятки. Ми з вами завершили. І я чекаю вас завтра на повноцінному тренуванні.